Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми розберемо з вами множення на трицифрове число. Як правило, при множенні на двоцифрове число ем, у вас практично не виникає ніяких проблем. Зараз ми це повторимо. І давайте згадаємо ті невеличкі кроки, на які б потрібно нам звернути увагу при переході на трицифрове число. Отже, будь ласка, давайте розберемо завдання із нашого підручника триста сімдесят шостий номер, в якому потрібно знайти добуток чисел вісімдесят сім і чотириста шістдесят сім. По-перше, ми з вами пам'ятаємо переставну властивість множення, і отже можемо переставити множники місцями для того, щоб нам було зручніше виконувати множення. чотириста шістдесят сім помножаємо на вісімдесят сім. Робимо це в стовпчик, тобто виконуємо письмове множення. Будь ласка, при підписуванні взагалі-то не дуже важливо, як будуть підписані цифри, але я все ж таки наполягаю на тому, щоб підписувати розряд під розрядом, для того, щоб потім не збиватися, коли ми це робимо при додаванні тощо. Тим паче, що зараз при переході на множення на трицифрове число, це для нас буде дуже важливим, саме цей факт. Отже, будь ласка, починаємо множити на е, цифру сім, яка стоїть в розряді одиниць другого множника. сім помножити на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо, сім помножаємо на шість – сорок два, і ми пам'ятали з вами чотири – сорок шість, чотири запам'ятовуємо, сім помножаємо на чотири – двадцять вісім, і чотири запам'ятовували, пишемо тридцять два. Тепер ми будемо помножати на цифру, яка стоїть в розряді десятків, а отже і підписувати ми починаємо результат множення під цифрою шість. Тобто ми зробили такий крок ліворуч і починаємо е, трошки лівіше свій запис. вісім помножаємо на сім. п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім помножаємо на шість – сорок вісім. І п'ять ми запам'ятовували. п'ятдесят три. три записуємо, п'ять запам'ятовуємо. вісім помножаємо на чотири – тридцять два, і п'ять пам'ятали – тридцять сім. І тепер додаємо. Отже, при множенні чотирьохсот шістдесяти семи на вісімдесят сім ми отримали число сорок тисяч шістсот двадцять дев'ять. Давайте тепер спробуємо виконати наступне множення. сто двадцять чотири помножаємо на триста двадцять сім. По-перше, все ж таки простіше, якщо другий множник має цифри, які будуть менші, ніж цифри числа, що записані першим множником. Тому я поміняла місцями ці множники і починаємо виконувати множення. чотири помножаємо на сім – двадцять вісім. вісім пишемо під цифрою одиниць. два запам'ятовуємо. чотири на два – вісім. І ще ми два пам'ятали десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. Підписуємо під цифрою десятків. чотири на три – дванадцять. І один ми пам'ятали. Відповідно, пишемо тринадцять. Множаючи на два цифру десятків, ми будемо підписувати під цією цифрою. Подивіться, будь ласка, я прямо провела отакі лінії. Раджу вам на першому етапі так само робити. Вертикальні тоненькі лінії будуть показувати, що я не можу зараз писати під цифрою вісім. Я буду розпочинати запис під, під цифрою нуль. два помножити на сім – чотирнадцять, чотири пишемо, один пам'ятаємо. два помножити на два – чотири, один, п'ять. І три помножити на два – шість. Продовжуємо. Помножаємо тепер триста двадцять сім на один. При множенні на один число триста двадцять сім не зміниться. Важливо тільки правильно його підписати. Тобто, подивіться, знову ж таки, якщо ви побудували оці лінії, то вам видно, що ви тепер повинні написати сім під цифрою п'ять. Отже, ми так на одну сходиночку начебто спускаємося вниз. Якщо ви правильно це підпишете, то і помилок не виконаєте тоді. Якщо е, получиться так, що десь підписана цифра не точно під е, тією цифрою в тому розряді, в якій потрібно її було написати е, у порівнянні з числом зверху, то можуть отриматися помилки. Щоб цього уникнути, раджу вам робити ці вертикальні лінії. вісім зносимо, до чотирьох додаємо нуль. Буде чотири, три і сім – десять, і ще п'ять – п'ятнадцять. Ви таким чином бачите всі три цифри, які треба додавати, і можете тоді розмірковувати, як це буде робити простіше. І тепер один і шість – це дев'ять, один, шість і два – це буде дев'ять, і ще один ми пам'ятали десять, отже, одиничка переходить на попередній розряд, маємо число сорок тисяч п'ятсот сорок вісім.
А тепер давайте з вами наступний приклад виконаємо двічі. Спочатку в тому порядку, в якому записані ці множники, а потім зробимо навпаки. Для того, щоб ви самі зробили для себе висновок, як вам простіше. В першому випадку ми будемо сімсот чотири помножати на двісті п'ятдесят п'ять. Тобто ми помножаємо трицифрове число на трицифрове, але в першому множнику маємо нуль. Це нам дасть змогу не запам'ятовувати, а одразу записувати двоцифрове число після множення, якщо воно отримається. п'ять помножити на чотири – двадцять. Отже, ми два зазвичай запам'ятовуємо, але ж при множенні на п'ять, п'ять на нуль буде нуль, тому двійку можна писати одразу. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. Так само помножаємо іще раз на п'ятірочку, тобто так само получаємо число три тисячі п'ятсот двадцять, тільки тепер не забуваємо зробити крок е, ліворуч, тобто нуль, останню цифру останнього розряду ми пишемо перед двійко, під двійкою. І помножаючи на два, два помножаємо на чотири буде вісім, два на нуль – нуль, і два на сім – чотирнадцять. Вертикальні лінії нам допоможуть правильно підписати таким чином, щоб абсолютно правильно циферки розташовувалися одна під одній. нуль будемо зносити, до двох додаємо нуль, буде два, п'ять, два і вісім одразу бачимо. Так, до двох нам простіше додати вісім, це буде десять, і п'ять пам'ят... і ще додаємо п'ятнадцять, один запам'ятали, три, п'ять, вісім, один, дев'ять, три плюс сім, плюс чотири, сім і один знесли. Маємо результат сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять. Тобто давайте відмітимо позитивні і негативні моменти, коли ми записали таким чином, що перший множник вмістив нуль всередині, так, запису свого. Із позитивних це те, що при множенні нам не потрібно було запам'ятовувати. Тобто те, що ми запам'ятовували, воно все одразу можна було записувати. сім на п'ять на чотири помножили, двадцять записали. п'ять на сім помножили, тридцять п'ять записали. Із негативного те, що три рядочки чисел додавати, це велика можливість припустити помилку при підписуванні і, відповідно, при додаванні. Крокуємо далі. Тепер запишемо навпаки. До двохсот п'ятдесяти п'яти дода-, помножа-, число двісті п'ятдесят п'ять помножаємо на сімсот чотири. чотири помножаємо на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножаємо на п'ять – двадцять, і ще ми два запам'ятовували, два пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на два – вісім, і два запам'ятовували – десять.
Помножаючи на нуль, ми отримаємо нуль, тому немає сенсу взагалі цього робити. Але тепер ми будемо помножати на цифру, яка стоїть в розряді сотень, а отже і підписувати будемо під сотнями. Тобто нам потрібно з вами зараз зробити крок ліворуч на два кроки тепер вже. І ми не під двічку будемо підписувати, а аж під нулем. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Я, бачите, роблю ці вертикальні лінії для того, щоб було видно, за яку лінію я не повинна заступити. три запам'ятали. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять і три запам'ятали – тридцять вісім. вісім пишемо, три пам'ятаємо, сім помножити на два – чотирнадцять і три пам'ятали – сімнадцять. нуль і два зносимо, нуль і п'ять – п'ять, один і вісім – дев'ять і сімнадцять також зносимо. Звісно, що ми отримали те ж саме число сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять, але тепер із позитивних моментів можна відмітити те, що потрібно нам було додавати тільки два числа, а отже, можливість помилитися набагато нижча. Хоча тут треба бути дуже уважними в тому сенсі, що коли у нас нуль стоїть в другому множнику десь всередині цього числа, це означає, що ми на нього не помножаємо, але при цьому, відповідно, робимо вже тепер не один крок ліворуч, коли будемо записувати друге множення, а два. Отже, порівняйте для себе ці два добутки і зробіть для себе висновок, як вам простіше виконувати множення, як ми виконали це в перший спосіб, чи в другий спосіб, коли число з нулем записано другим множником. І тоді робіть, будь ласка, так, як ви зараз вважаєте, ем, вам буде простіше. Наступний приклад двісті вісімдесят вісім помножаємо на вісімсот вісімдесят вісім. Звісно, що ми тут можемо, як зазвичай, поміняти місцями двісті вісімдесят вісім і вісімдесят вісім, бо ми казали, що простіше помножати, коли другий множник має менші цифри. Але подивіться, в другому множнику вісімсот вісімдесят вісім всі цифри однакові. Тобто, виходить, що якщо ми один раз виконаємо множення, то іще два рази нам потрібно буде просто переписати. Отже, ми з вами помножаємо. Отже, помножаємо. вісім на вісім – шістдесят чотири. чотири пишемо, шість запам'ятовуємо. вісім на вісім – шістдесят чотири, шість запам'ятовували, сімдесят. нуль пишемо, сім запам'ятовуємо. вісім на два – шістнадцять і сім запам'ятовували, двадцять три. І тепер число дві тисячі триста чотири треба записати двічі, але перший раз зробивши крок ліворуч на одну цифру, а другий на дві цифри від попереднього, від самого першого числа, тобто крокуючи сходинка до сходинки. Якщо ви не записуєте вертикальні лінії, під якими ви підписуєте цифри, то тоді ці лінії ви повинні бачити просто очами. Так? Тобто кожне наступне число на одну цифру ми пишемо ліворуч. чотири зносимо, чотири і нуль також буде чотири, три і чотири – сім, два і три – п'ять, знову два і три – п'ять і двічка попереду. Отримали число, очима розділили на по три циферки, двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сорок чотири. Тобто, давайте зробимо висновок. При множенні чисел на багатоцифрові множники зручно буде записувати таким чином, щоб якщо є множники з нулями в записі цього числа, то цей множник краще писати другим. Якщо цифри чисел є різними, то краще другий множник писати тим, у якого число складається з цифр менших, ніж в першому. Якщо множники мають різну кількість цифр, то другим краще записувати те число, яке має менше цифр, і, відповідно, нам дуже допоможуть вертикальні лінії, які будуть обмежувати останню цифру нашого записаного числа для того, щоб ми правильно підписали отримані добутки. Таким чином, можливість помилитися буде майже дорівнювати нулю. І ви будете дуже успішно виконувати множення багатоцифрових чисел. Бажаю вам всього найкращого і до наступного уроку!